За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Після падіння Донецького аеропорту найгарячішою точкою на Донбасі ось уже кілька тижнів залишається Дебальцеве. Що там насправді діється, наразі достеменно сказати неможливо. Чи є там котел, про який так завзято заявляють терористи, теж сказати важко. Під Дебальцевим весь час точаться бої. Інформація звідти весь час різниться. Зокрема, у вівторок терористи у місті захопили відділок міліції та залізничний вокзал. Про це заявили бойовики. Цю інформацію підтвердив і заступник начальника Донецької обласної міліції Ілля Кива.
Частично ЖД вокзал э, находится под э, контролем боевиков-террористов. Вот, идут активные боевые действия внутри города. Фактически идет борьба за каждый квартал и за каждую улицу.
Натомість у штабі АТО про ситуацію у Дебальцевому майже нічого не знають. На всі запитання у штабі АТО одна відповідь – тривають бої.
Про відділ міліції у нас інформації немає.
Та доки сили АТО з'ясовують ситуацію у Дебальцевому, терористи туди стягують важку техніку, танки та артилерію. А також бойовики розповсюджують інформацію російським журналістам, що начебто взяли у полон сто двадцять українських військових.
Вчора тільки приїхали в Дебальцево, виїжджали супроводжувати колону, попали під обстріл, добровільно здалися в плен.
Про полонених українських військових у штабі АТО теж небагатослівні. Що діється під Дебальцеве, не знають і представники Міжнародної моніторингової місії О Б С Є. Вже третій день вони не можуть потрапити у зону бойових дій. А терористи вчергове заявили, залишати це місто не збираються. Мовляв, їм не дозволяє совість це робити. І кажуть, нехай сили АТО здають зброю і виходять з оточення. Натомість і в штабі АТО, і в Генштабі Збройних сил України не втомлюються заявляти, жодного котла у Дебальцевому не буде. У свою чергу, у столиці родичі бійців, які перебувають зараз під Дебальцевим, влаштували пікет. Вони перекрили трасу біля села Биківня і вимагали, аби Генштаб негайно відправив військовим підкріплення.